Доброго раночку, друзі! Мої вітання вам із сонячної Туреччини. Сьогодні 16 травня, і я продовжую свій відпочинок в регіоні Сіде. І ось зараз 9:40 ранку. І дивіться ситуацію на пляжі. Людей ще не дуже багато. Температура повітря сьогодні 23 градуси і дує знову прохолодний вітерець. Але вже немає такої хвилі, так що сподіваюся, сьогодні вже буду плавати, бо 2 дні пропустила, не плавала через те, що була дуже велика хвиля. Планую сьогодні також довший час провести на пляжі, і якщо вийде, то хочу з'їздити в Нова Мол. Я там ще теж жодного разу не була, так що хочеться подивитися, що це за торгівельний центр, де він знаходиться, як до нього доїхати, самі дізнатися та й вам показати. Кожен ранок у мене розпочинається з читання новин, що відбулося в Україні. І ця ніч з 15 на 16 травня була неспокійна, і літали шахеди, і була зранку вже балістика. І я, в свою чергу, як завжди, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що бережуть наше небо. Низький вам уклін, наші захисники. Друзі, також хочу ще сказати, що інтернет в Туреччині, він просто жахливий. Ну, для того, щоб поспілкуватися з рідними, там попереписуватися, цього ще вистачає, але завантажити відео чи в Інстаграм, чи в Ютуб, це взагалі добу, а то й більше завантажується відео в Ютуб. У нас в Україні інтернет найкращий, супершвидкий, та й взагалі у нас в Україні все найкраще. Поплавала я вже в морі, водичка тепліше вже стає, так що хто планує їхати в відпочинок чи запланував уже і купив собі тур в Туреччину на другу половину травня, то водичка вже гарна, можна плавати. Єдине, що трохи прохолодний вітерець, виходити з моря не дуже комфортно, але я думаю, що трохи далі погода ставатиме ж все набагато краще. Друзі, я нарешті змонтувала відео з огляду апартаментів, де я зупинилася. Додам до цього відео і додам також контакти менеджера готелю, якому можна буде написати на WhatsApp. Якщо когось зацікавлять ці апартаменти, можна буде забронювати. Не знаю, якою мовою написати, пишіть, мабуть, українською чи російською, а він уже зробить переклад. І раніше ці апартаменти були на букінгу, але зараз бачу, що на букінгу їх нема вже. І я запитала у менеджера, кажу, якщо хтось захоче забронювати, то як можна забронювати? На турецьких сайтах то цей готель є, але на букінгу вже немає. То він каже, без питань, нехай пишуть на WhatsApp і ми забронюємо. І на сьогодні, на травень місяць, вартість апартаментів За добу коштує 50 доларів. На літо ціна, бачу, там вища стоїть. Якщо хтось хоче відпочити довший час, то, наприклад, на 3-4 людини, якщо розбити цю вартість, то виходить доволі таки непогана ціна. А харчування в Туреччині по такій же самій ціні, якщо не брати ресторани, то може і ресторани по такій самій ціні, як в Україні. А овочі, ви ж бачите, вони набагато дешевші. Дивлюся, зранку відпочивальників, як завжди, ще мало. Ось Макара Біч взагалі пустий. Одна людина тільки відпочиває на ньому. Сподобалось мені відпочивати на цьому пляжі. 200 лір коштує шезлонг. Ну, це було в травні, не знаю, як буде там в сам сезон влітку, скільки буде коштувати. Але гарний Wi-Fi. Приходжу сюди, щоб підключитися. На нашому пляжі Хеліос також є Wi-Fi, але він працює тільки поруч з рестораном. Якщо вже лягти на другу лінію шезлонгів, то там уже він взагалі не дотягує. Зупинилася я в апартаментах, які називаються Cennet apart. Покажу кімнату. Так, є два ліжка, це додаткові ліжка. Ось є стіл, за яким можна обідати. Ось така гарна кухня, електричний чайник, електрична пічка. Сподіваюся, все працює. Так, є і сковорідка, і каструлька, є трохи посуду, бачу, є стакани. Є холодильник. Кухня біленька, дуже гарна. Також в кімнаті є кондиціонер, є телевізор, пульти лежать, все бачу, є велике зеркало, великий плюс. Вхідні двері такі залізні, добротні, і також в апартаментах видають капці, біленькі капці. Ось такий великий балкон, є 4 також стільця, столик, краєвид на сусідні готелі та віли. Також є басейн, але дивлюся, він ще не працює. І також проходимо в спальню. Є отаке ліжко, дивлюся, є рушнички. Так, біленькі шафи такі гарні. І ванна кімната. Є душова кабінка. Так, є умивальник, бачу, є мило, є зеркало, є туалетний папір. Рушники ми бачили на ліжку. Дуже гарні апартаменти, мені дуже подобаються. На балконі також є сушилка для мокрих купальників. Так, і проживши вже в апартаментах, що хочу сказати, не вистачає фену. Якщо будете їхати сюди, то беріть з собою фен. Посуду в кухні також не дуже багато, ну, на одну-дві людини вистачить, а якщо їхати в чотирьох, то, мені здається, трохи малувато. Чайник, холодильник, електрична плитка, все працює добре, є безкоштовний Wi-Fi, ловить навіть в номері. Це, мабуть, третя лінія від моря, і зараз я вам покажу саму дорогу до моря. Виходимо з апартаментів і прямуємо цією вулицею до кінця і дійдемо до дороги. Проходимо повз такі гарні кущики троянд, також тут квітне гранат.
Ось тут на розі вулиці є туристична агенція, де можна придбати екскурсію. А з цього боку можна пообідати та повечеряти. Є кафе. Так, дійшли до великої дороги. Треба її перейти на ту сторону. І далі прямуємо прямо цією ж дорогою до ще одної великої дороги. Тут ми проходимо повз задні двори готелю. І з іншого боку у нас вілли. Дійшли ми вже до великої дороги і тут уже звертаємо праворуч і прямуємо далі трохи вверх до наступного перехрестя. І ось ми дійшли до наступного перехрестя. Поруч з готелем Алегрія дорога вниз до моря. Головне перейти через дорогу і прямуємо до моря. І цією дорогою прямуємо вниз до моря. Повз стейкхаус, готель Алегрія. Попереду бачимо готель Сіде Сан. Дорога з апартаментів до пляжу займає 11 хвилин. І пляж, на якому можна відпочивати безкоштовно, це пляж Хеліос Біч. Ось ми його бачимо напроти, зараз підемо, подивимося на нього. І ось так виглядає пляж Хеліос Біч, на якому можна зупинятися, коли ви відпочиваєте в апартаментах Cennet apart. Матрасики дають на лежаки, так що лежати зручно. Лежаки не нові, але вроді не зламані. Друзі, ще хочу додати, що на пляж Хеліос є трансфер. З апартаментів можна під'їхати сюди трансфером, але я не користувалася жодного разу. Бачила, що він є. Про графік його треба дізнаватися на рецепції. І показую вам двір, як виглядає. Ось тут така зона для відпочинку є. Під накриттям. Тут також столики стоять. Є барна стійка, але вона ще не працює. І є ось такий басейн. Є лежаки поруч з басейном, також є накриття, є парасольки з цього боку, квітне бугенвілія і є маленький дитячий басейн. Сама будівля апарт-готелю п'ятиповерхова.
Щодо проживання в самих апартаментів, як ви бачили, апартаменти дуже великі, так що проживання може бути як в трьох, так і в чотирьох, великою сім'єю можна їхати. Я думаю, що до посуду, якщо трохи чогось не вистачить, можна попросити на ресепшені. І є такі невеличкі мінуси: це звукоізоляція, вона в Туреччині ніяка, кажу відразу. І те, що треба, щоб у вас прибрали в номері, дівчинку треба просити, щоб вона зайшла і при заселенні номер чистенький був, рушники білі, пухнасті, ароматні, постільна білизна також біленька, хрустка, накрохмалена така.
Прибрала.
Все дуже сподобалося, але я ж кажу, якщо б не ця звукоізоляція, то було б набагато краще. В готелі також є генератор, так що коли ми вимикали світло, то ми були зі світлом. З цього боку вікна виходять на сусідній готель, і в них є такий чарівний сад. Бачу, також ростуть тут і оливки, і лимони. У нас в дворі росте мушмула, он жовтенька висить. Думаю, якщо вікна ваших апартаментів будуть виходити на цей бік, то має бути трошки тихіше, тому що мої вікна виходять на басейн, то ввечері довго, мабуть, до 11 години лунає на басейні музика. Друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дуже вам дякую за підписки, дякую за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.